Не можу повірити. Просто не можу. На роботу вийшла, щоб вдома не сидіти, бо голова пухне.
Мої співчуття. Пані Ірино, у вашого чоловіка були вороги? Може, конфлікти з кимось? Хто міг його вбити?
Та ніхто не міг, ну. Він безконфліктний був. Геть. Не знаю, може, його переплутали з кимось. Чи якийсь божевільний. Ну, нормальна людина не полізе туди.
А прізвище Бендерський вам знайоме?
Так, це власник скарбу. Ну, чи не власник, як, як це називається? Ну, той, хто закопав його.
Тобто ваш чоловік розповідав про скарб?
Він його шукав, як дурний. Який скарб? Там, там хіба мишу дохлу знайдеш, а не скарб.
Угу. А які у вас взагалі були стосунки з чоловіком?
Нормальні стосунки були. п'ятнадцять років разом. Притерлися.
Справді? Бо я тут у реєстрі знайшов вашу заяву на розлучення. Кілька місяців тому подавали. М? Все не так вже й нормально.
Ну, ми... Ми думали про розбігтися. Знаєте, як пристрасть пройшла, ми ще молоді. Могли б пожити для себе. І все не так, як ви думаєте. Ні, ми розійшлись мирно. Обоюдна угода.
А де ви були в момент убивства? Вчора о восьмій ранку. У вас же зміна з десятої, так?
Я, я заїхала до подруги. Мені треба було їй віддати деякі речі.
М. Зрозуміло.